Відкрию вам секрет, як можна профілактувати появу нових судинних сіток і варикозних вен. Поїхали! Перше – це активний спосіб життя. Регулярні вправи, які зміцнюють м'язи ніг і покращують кровообіг. Дуже важливим є контроль ваги. Уникайте надмірного навантаження на нижні кінцівки. Уникайте тривалого стояння або сидіння без руху. Регулярно піднімайте ноги під час відпочинку. Бажано, щоб рівень ніг був трохи вищий за рівень таза. Слідкуйте за тим, що ви їсте. Збалансоване харчування з обмеженням солі та високожирних продуктів значно подовжить життя ваших судин. Під час тривалого перебування на ногах, особливо під час статичних навантажень, бажано носити спеціальний компресійний трикотаж. Ну і останнє. Регулярні огляди у флеболога попередять розвиток варикозної хвороби і його ускладнень. Тому звертайтесь в AngioLife.